Всім привіт! Сьогодні в відео розпаковка бюджетних ароматів з Єви. Всі аромати в цьому відео по ціні до 400 гривень. Тож підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео і додивись це відео до кінця, адже в кінці я розповім про найбюджетніші аромати в своїй колекції. Тож перше замовлення, давайте розпакуємо. В мене було декілька замовлень, тож я насправді вже не пам'ятаю, що тут будемо дивитись разом. До речі, дуже зручно відкривати такі коробочки, просто зробив жух і відкрив. І що тут у мене? О! А в мене тут зразу два парфуми від Jeanne en Provence. Здається, ціна кожного з них була в районі 270 гривень. Я тут десь зроблю скріншот з ціною. Давайте зараз будемо їх розкривати. Довгоочікуваний аромат з гранатом. Ой, найкраща частина відео. Так, коли я тут шуршу і розпаковую. Насправді в мене в колекції ще є два аромати від Jeanne en Provence, саме з такої серії, такою ніби вінтажною упаковкою. Сьогодні я вам ще покажу ці два мої аромати, які в мене є в колекції від Jeanne en Provence. Давайте зараз гранат все ж таки затестуємо. Дуже мені цікаво. Щось таке вже солоденьке відчувається. Робимо. О! Угу. Відчувається така кислинка дійсно гранату і якісь такі от квіти по типу півонії або рожевої троянди. Водночас він із квітковою солодинкою, із кислинкою цього гранату. Давайте зараз буду читати по нотах, що тут є, крім квітів і гранату, які я відчуваю. Тут є мандарин, півонія, листя чорної смородини, до речі, цікаво. Гранат, троянда, гарденія, пачулі, мускус і сандал. Насправді відчувається така мускусна база, трішечки милить він мені. В принципі, декілька ароматів з цієї серії мені дійсно милять. От в колекції в мене є аромат про яблучко і грушу. Доволі такий був цей аромат милкий. Мені, в принципі, от я щось подібне відчуваю і от в цьому ароматі з гранатом, але все ж таки от цей аромат, він більш був милкий, він більш такий солоденький був. І от влітку, в принципі, я повністю цей флакончик виприскала, він не був повний, я вже з рук його придбала, він був такий, ну, десь три чверті. От, але я його з задоволенням виприскала, повторювати не буду. Є більш цікаві аромати, насправді, в Jeanne en Provence, але насправді от користуюсь цими ароматами кожен день. Після душу наношу на себе, створюю собі такий гарний свіжий настрій. В мене є ще 4711, повна колекція різних цитрусів, які також в мене йдуть як колонії на ранок, але от по ціні Jeanne en Provence, саме ці серії, вони просто, ну, б'ють всі рекорди, 270 гривень, будь ласка, супер. Тож гранат, я цьому аромату ставлю лайк. Однозначно. І раз я вже згадала Верверін Цедра від Jeanne en Provence, давайте трішки про нього ще розповім. Це, безперечно, бестселер цієї лінійки від Jeanne en Provence, адже це просто неймовірно смачні цитрусові карамельки, це цитрусовий вибух. Тут просто суміш всіх цитрусів, і грейпфрути, і лимони, і апельсини, і мандарини, от всі ці такі цитрусові карамельки, які просто, ну, супер класно звучать. До речі, влітку я зносила вже більше, ніж половину цього флакончику, носила його активно влітку, коштував тоді він мені приблизно 400 гривень, ну не дешевше 400 гривень точно, але зараз я точно знаю, що він є в Єві, і от поки будуть знижки на Чорну п'ятницю, різдвяні знижки, от просто беріть, хапайте, аромат супер яскравий, смачний, і цьому аромату я ставлю лайк на 100%. Тож розпакуємо наступний аромат від Jeanne en Provence з мигдалем. Дуже цікаво, про що цей аромат. Адже, здається, його на фрагрантиці порівнюють з La Vie est Belle. Тож, давайте затестуємо. Аромат під назвою Le Temps des Secrets. Що би це не означало, але давайте тестувати. Ого! Так, ну зразу мені стартує цей аромат з якихось таких яскравих фруктів, і я відчуваю тут ваніль. От зразу в нос мені така ваніль солоденька. І от щось таке по типу оцих фручулі, ароматів 2010-х років, в сторону навіть музи від Мюглер. От щось таке також в La Vie est Belle відчувається. Ой, давайте нанесу на руку, адже зараз я поки що мигдалю не відчуваю. От. Ну, от якісь такі і фрукти свіжі, і якісь квіти тут відчуваються, а от мигдалю <laughs> мені поки що мигдалю тут не насипали. Такими ароматами в такому стилі я починаю користуватись взимку насправді. В мене також от в цей період я, до речі, починаю носити і Мюглера, і Ангела, і Музу, і в мене навіть є неймовірно точна копія на Ангела від Мюглера. Це аромат від бренду, здається, BS. От я вам тут зроблю фотографію на цей аромат. І він, до речі, також коштує дуже бюджетно, десь до 400 гривень його можна знайти, а на знижках, напевно, ще дешевше. І от цей BS, і от цей Jeanne en Provence, Мені дуже вони так перекликаються, вони для мене в таку одну сторону. Так, а давайте подивимося, що тут по нотах. До речі. Тож по нотах тут цвіт ожини, лічі, палісандр, мигдаль. Не знаю, не поставили мені мигдаль, троянда, персик, апельсиновий цвіт, фрезія. От, до речі, такі квітково-фруктові ноти дійсно відчувались. Праліне. Ось, праліне те саме, ваніль, сандал, жасмин і мускус. Ну, також порівнюють з La Vie est Belle, ну, тобто аромат в цю сторону. Буду носити, тестувати. Я впевнена, що до наступного року зношу цей флакончик, ну, абсолютно. Також ставлю йому лайк. З мінусом, але все ж таки лайк. І на черзі ще одна коробочка з Єви. Так, тут вже в мене, здається, щось одне. Угу. Ні, <laughs> тут в мене ще пробнички, тож давайте все затестуємо. І це аромат від бренду Les Essentials під назвою Ваніль. Вперше тестую аромати взагалі від цього бренду, ніколи ще не була знайома. І, до речі, я дуже хотіла такі от затестувати бюджетні ванільні аромати, адже зараз ванільні аромати в тренді. І, до речі, я придбала разом з цим ароматом якісь от різні монталі Vanilla Cake, Vanille Absolue. Будемо порівнювати, наскільки отакий бюджетний ванільний аромат звучить в порівнянні з такими, ну, от, відомими монталями. Тож, <laughs> давайте розкриємо. Тут, як завжди, така наліпка зверху. Це, напевно ж, такі голограми. Це ж Єва, здається, ліпить, так? Напишіть в коментарях, бо я лише у Єви бачила такі от ці голограмки. Що це означає? Такий симпатичний флакончик з гравіюванням Les Essentials, така от наліпочка симпатична. Тут всередині ще якісь написи. Ну, прям Le Officier de Parfums. Дуже цікаво. Made in France. Взагалі. Ну, виглядає пристойно. Давайте тестувати <laughs> аромат. О! Такий ванільний аромат для мене в ретрову сторону чомусь зараз. Давайте на руку нанесу. Відчувається якась така пудровість в цьому ароматі. Ванілька така з пудринкою. Ніби це така навіть кулінарна ваніль. Тобто не такий деревний смолянистий стрючок ванілі, а така більше ванільна цукрова пудра, я би сказала. От ця пудровість тут ніби аж прослідковується.
Ну, до речі, аромат на свої гроші. Скільки тут? Тут 80 мл. Поливатися просто. Знаєте, аромат після такого душу. Знаєте, от коли хочеться такого, я не знаю, будуарного настрою, <laughs> я би сказала. Тобто він не після ранкового, до речі, душу, на відміну від Jeanne en Provence ароматів, які я зараз тестувала, от ці аромати, вони на ранок збадьоритись. А оце після такого вечірнього душу, от він створює таку розслаблену вже атмосферу, аромат перед сном. Я думаю, що його доволі приємно наносити навіть на подушки. Зараз я навіть аж сама так заспокоїлась, <laughs> поки вам розповідала. Тож аромату ваніль від бренду Les Essentials я ставлю лайк, ну, з такою натяжкою, адже все ж таки чомусь я від цього аромату очікувала меншої такої кулінарності, меншої такої прям відвертої цукровості. Тож давайте швидесенько порівняємо з Монталями. Ваніль Абсолю. Було мені дуже цікаво затестувати цей аромат. Раніше я з ним не була знайома. Ваніль Абсолю від Монталь. Ой! Ой, а тут от, чесно, ще гірше, ніж Les Essentials, просто відро цукру. О! О, просто відро ванільного цукру. От я іноді для випічки, для домашньої купую просто таку от кондитерську пудру цукрову з ванільним ароматом. От один в один. Щось прям... Якщо у вас є цей аромат в колекції, ви його носите з задоволенням, напишіть мені, будь ласка, адже щось я поки його не зрозуміла. Давайте ще так трішечки собі на руку. Ну просто, я не знаю. Старт такий аж навіть з таким трішки цитрусовим якимось відтінком, але все одно тут просто така ваніля ж, ну, гіперсолодка для мого носу. Невже всі ванілі Монталь будуть такі? Давайте <laughs> тестувати наступну, цікаво. Vanilla Cake. Так, ну я думаю, що тут також буде відро цукру, але цікаво, чим вони відрізняються. Vanilla Cake від Montale. Ой, а це приємно. От на відміну від Vanilla Absolu, от тут також ця гурманська тема присутня, але тут відчувається оце Таке тісто, отаке розсипчасте пісочне тісто. Ну, от дійсно, цей ванільний кейк, ніби навіть ванільний такий пісочний тертий пиріг, от щось типу такого. От, до речі, в такому направленні аромати мені дуже подобається. Тобто, якщо Ваніль Абсолю, він, ну, має наче не бути таким гурманським, солодким, таким кулінарним, а від Vanilla Cake все ж таки очікується якась така, я не знаю, випічка дійсно ванільна, і він абсолютно підтверджує цю назву і любителям такої гурманіки абсолютно підійде. Мені він от зараз з першого такого затесту дуже подобається. Я впевнена, що він буде триматися, ну, добу на шкірі, це як завжди. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво подивитись на мою добірку таких от гурманських ванільних ароматів, які хочеться просто з'їсти. От є в мене такі. І от цей аромат Vanilla Cake від Montale точно туди дуже пасуватиме. І остання бюджетна розпаковка на сьогодні не з Єви, це від бренду Solinotes, але тут супер бюджетні аромати. Давайте відкривати, я вже надрізала коробочку. Як ви думаєте, тут це все аромати, <laughs> ціле відро. Це гель для душу від Solinotes з ароматом Тонка. І сьогодні ми також розтестуємо, розпакуємо новий аромат саме Тонка і дізнаємося, що і як він пахне. От цікаво, скільки літрів в цьому відрі. Літр. <laughs> В цьому відрі цілий літр гелю для душу. І він коштував також щось, ну, абсолютно якихось супербюджетних грошей, щось типу 300 з чимось гривень. От цікаво, який він за якістю, я вам про це звітую, але пізніше. А наразі в нас розпаковка двох ароматів від бренду Solinotes, Тонка і Ваніла, як я вам і обіцяла. Тож, аромат Тонка від бренду Solinotes – це Soliflore, отак позиціонує себе цей бренд, що це моноаромати про певні ноти, але насправді вони трішки більш складніші, ніж одна нота. О, цікавий який аромат. От для мене він наче якийсь такий ароматично-цитрусовий в старті. Ніби тут є щось по типу навіть, ну не знаю, чи шавлі, чи якихось таких ароматичних трав. А можливо, це так цитруси для мене відкриваються. Дуже цікавий аромат. Але от зараз я відчуваю, що він так заглиблюється. Починає відчуватись така от більш димна навіть нота. Давайте також нанесу собі на руку. Цікаво його розтестувати.
Угу. От алкогольність відчувається в цьому ароматі. Завжди аромати з нотою тонка в мене от так перекликаються з якимись алкогольними також нотами. Ну от важко його порівнювати з якимись такими більш дорогими ароматами, з нотами тонка. Все ж таки, це такий бюджетний аромат, і це відчувається. Але в мене є аромат Sand Desert at Sunset, здається, він так називається, від Zara. І от він в ту от таку сторону цих таких дубових алкогольних бочок з дійсно нотою тонка і от щось в таку сторону, от скоріше до Зари, <laughs> ніж до таких от аналогів більш дорогих. Такий формат 15 мл на різних сайтах вже коштує від 200 навіть до 300 гривень. Отакий маленький об'ємчик. Тож, якщо ви ще не знайомі з брендом Solinotes, але хотіли би, я вам рекомендую вже починати знайомитись, адже ціна вже починає рости, напевно, бренд набирає обертів, набирає такої популярності, його починають купувати онлайн і починали ці аромати з ціни приблизно 130 гривень. Я також купувала за ціною десь 150 гривень. А от вже і 300 гривень можна собі його знаходити. І ще один бюджетний аромат з нотою ванілі. Давайте відкрию. Цікаво, якась така от ваніль і знову такий цікавий цитрусовий старт в цьому ароматі. Давайте я ще сюди кудись нанесу аромат. І навіть я зараз відчуваю, що ця ваніль, вона абсолютно не кулінарна, вона не перетворюється на таку цукрову пудру з ваніліном. Я тут відчуваю таку дійсно стручкову цю ваніль, навіть трішечки вона задимлюється. Я думаю, що ваніль і тонка дуже класно і компліментарно будуть так нашаровуватись. Цікаво мені буде їх на таку от шкіру без інших ароматів нанести, нашарувати. Тож розповім вам в наступних відео про свої такі експерименти з нашаруванням ароматів Solinotes, але от, в принципі, бренд супер, гіпер бюджетний. Тож пишіть в коментарях, як вам ця неймовірно бюджетна добірка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео.